Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Е, сьогодні хочу поговорити з приводу того, що вимикається світло, поганий зв'язок, нереально дозвонитися, але хочу, щоб ви всі знали, ми працюємо. Тобто навіть якщо ви до нас не можете дозвонитися, згідно графіку робочого, який у нас є і на Ютубі, і на Фейсбук, і на Google сторінки, ми працюємо з восьмої до сімнадцятої щодня. Субота, неділя ми також працюємо. Суботу, неділю ми працюємо з восьмої до першої години. Тобто, якщо ви не можете дозвонитися, бо відповідно у нас так само, як і у всіх, часто вимикається світло. Відповідно, якщо пропало світло, пропадає і зв'язок. Ми все одно на місці. Тобто можете приїжджати, вибирати трактор. Бачите, не дивлячись те, що нема зв'язку і все остальне, дивіться, скільки вільних місць. Це хлопці не встигають збирати, бо сезон, але бачите, вон також за тракторами великий асортимент в ящиках стоїть, в пачках. Тобто, якщо якогось трактора навіть на майданчику зібрано немає, його все одно можна придбати, ми покажемо, під вас зберемо. Ну, намагаємося збирати день в день. Тобто ви замовили трактор, ми в цей самий день його зібрали. Асортимент солісів, асортимент ловолів, ловол п'ятсот п'ятсот четвертий Pro, звичайні, чотириста п'ятдесят четвертий, з сороковок є Оріони, є шифенги, з тридцять п'яток є ловоли, з двадцять четвірок асортимент взагалі такий, як завжди, великий. Тобто є ловоли, є джими, є донфенги. Це те, що по наявності, є шифенги, є оріони і, відповідно, ці ж трактори у модифікаціях, широка резина, вузька резина, є соліси, тобто асортимент, все, що потрібно, є. Тобто хай вас не смущає, що ви приїхали, чогось на майданчику немає. Це просто означає, що його перед вами хтось забрав, бо хороший трактор і його збирають. Вон, бачите, який асортимент в пачках стоїть, і там ще ми розчистили майданчик, далі в пачках дуже велику кількість шифенгів поскладали. Тому чекаємо на вас, не лякайтесь того, що ми десь буваємо іноді не в зоні. Це для нинішньої ситуації в Україні норма, на жаль. Тому чекаємо на вас на нашому майданчику. Тиврівське шосе два А біля авторинку. Ну, вон, бачите, японські трактори ще стоять. Японців також є що вибрати, тобто заїжджайте. До нових зустрічей.